Було розшукано сто сорок шість тисяч одиниць, які в подальшому стали арештованими активами. Національне агентство має спеціальний статус, це передбачено нашим спеціальним законом в системі КАРІН. Ми єдиний центральний орган виконавчої влади, який має цей статус і, відповідно, користується відповідними базами, реєстрами за кордоном. двадцять четвертий рік ми акумулювали всього від управління арештованими коштами, управління активами і реалізації активів на прозоро продажі цифру в дванадцять і тридцять сім мільярдів гривень. З цієї цифри ми направили вісім мільярдів на Збройні Сили України тільки в дві тисячі двадцять четвертому році. Національне агентство отримало тринадцять тисяч запитів щодо виявлення і розшуку активів. Левова частина цих запитів припадає саме на органи Національної поліції. Але насправді нас об'єднує одне – норми Кримінального процесуального кодексу для нас єдині. Найперше, що нам потрібно зробити, це зберегти нашу державу, і для цього ми всі працюємо, я в цьому переконана. Я вам дуже дякую. Слава Україні!